Прізвища не були озвучені, але всі зрозуміли, про кого йде мова, і на уточнення навіть, про чи йде про цих людей мова, він так от відповів.
Натякнув.
Всі зрозуміли, от якщо відкрити будь-який сайт, будь-яке інформагентство, там всі конкретно пишуть ці два імені. Тобто конкретно йде мова.
Ну,
Чи буде «Свобода» якимось чином захищати зараз честь і гідність, по-перше, партії, а по-друге,
Ну, ми спочатку зробимо юридичну оцінку, знаєте, вислову Авакова, тому що він конкретно не назвав прізвище, що є претензії у правоохоронних органів до свободівців Мохника і Швайки. Але що я хочу сказати? Розумієте, зрозуміло, якщо він каже, що є зловживання в міністерствах, а я думаю, що зараз нема таких міністерств, де нема зловживань. В будь-якому міністерстві можна знайти зловживання, так? То зрозуміло, що відповідальність несе очільник міністерства, тоді, коли він очолював. Ну, наприклад, міністр, так? Але це ж не значить, що якщо підлеглий вчинив злочин, та, підлеглий, то відповідає міністр, несе кримінальну відповідальність. Тобто тут же треба довести...
Адміністративна і кримінальна відповідальність, власне.
Да, кримінальна відповідальність, вони різні. Та? Крім того, що я хочу сказати, що взагалі у пана Авакова такий метод, знаєте, розголошення відомостей досудового розслідування. В принципі, є стаття, де написано про недопустимість цього. Це все використовується в політичному піарі. Дійсно, розголошення може відбуватися з дозволу слідчого там в особливих випадках. Ну, чомусь ми не чуємо про розслідування вбивств на Майдані. Уже рік пройшов, знаєте. І Небесна Сотня, і Майдан, і ті, хто були на Майдані, все чекають від Генеральної прокуратури, від правоохоронних органів. Коли ж ми почуємо імена тих, хто вбивав людей? Так виявляється, що навіть тих затриманих беркутівців, яких суд надав санкцію на арешт, потім їх випустили під домашній арешт, це як Садовник чи як його там прізвище, і він втік. Так хто несе відповідальність? <laughs> Так МВС же мало контролювати, щоб він не втік. Чомусь ми про це не чуємо, да? Про ці якби, пробіли в їх роботі. Тобто ми чуємо, бачимо, знаєте, переведення, скажімо так, стрілок, і знайти стрілочника там, Міністерства свободівців, тому що вони там робили, якісь були зловживання. А про 7,5 мільярдів, коли, на секундочку, державний чиновник, голова фінансової інспекції виступає. До речі, в Верховній Раді буде створена тимчасова слідча комісія по цим фактам зловживання. І я думаю, що будуть дуже цікаві дані. Що я хочу ще сказати з приводу міністра Швайки. Я був якось на ефірі недавно на 112 каналі, там був депутат від блоку Петра Порошенка Корнацький.
Це мажоритарник, ви пам'ятаєте, да, в 2012 році він тоді в нього вкрали перемогу на його окрузі. Зараз він став народним депутатом. І він є аграрієм. І ось коли почалася знову розмова за свободу, чомусь любить нинішня влада згадувати свободу постійно. Там і генпрокурора, виконуючого обов'язки генпрокурора Махніцького, хоча він всього-навсього 3 місяці був на посаді, а після нього Ярема в 3 рази більше, але нічого не зробив. Ось. І зайшла мова про, а ваш Швайка, він каже. Я кажу, давайте так, у вас є конкретні претензії до міністра Швайки і що відбувалося під час його керівництва міністерством? Він каже, да, були пробіли. Я кажу, добре, нинішній міністр працює краще, як ви задоволені? Він каже, стало набагато гірше, і корупція, і корупційні схеми тільки погіршились. Я кажу, то ось і відповідь. Як ви звинувачуєте міністра від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а кажете, що нинішній міністр від коаліції, і ви член коаліції, да, гірше відбувається ситуація і гірше відбувається зловживання. Тому у мене питання, може дійсно члени коаліції будуть ставити гострі запитання на годині запитань для уряду в п'ятницю і викликати тих міністрів, які погано працюють, і задавати незручні питання, в тому числі і прем'єр-міністру Арсенію Петровичу Яценюку з приводу заяв на 7,5 мільярдів.
Ну, це вже більше в такому <laughs> політичному руслі. А скажіть, пане Володимире, от те, що озвучується, принаймні напрямок розслідування і ну, в юридичній площині, можливо, і неможливо довести, що там Арсен Аваков мав на увазі Швайку і Мохника. Але ж вони розуміють, якщо, наприклад, вони знають про те, що вони десь мали відношення до якоїсь нечистої там, до нечистих тендерів або ще до чогось, вони ж можуть втекти. Чому якби конкретно озвучується прізвище людей, яких обвинувачують там по якихось статтям, і так само дають їм одразу ж можливість втекти від цього ж переслідування? Навпаки, напевно, треба тримати в таємниці, ж кажуть, навпаки, якщо кримінальна справа, є матеріали кримінальної справи, то вони тримаються в таємниці для того, щоб обвинувачуваний не міг накивати п'ятами.
Насправді, незважаючи на те, що Арсен Аваков не має юридичної освіти, в тому його виступі в Верховній Раді, ну а потім на прес-конференції в Кабінеті міністрів на прес-конференції, він не вказав про те, що міністри підозрюються в вчиненні, навіть підозрюються. Він сказав, що є певні питання. Звичайно, партія...
Но он сказал, что уже идет следственное дело, как я понимаю.
По зловживанням міністерства, розумієте, це трошки різні речі.
Так, це різні речі. Тому я не думаю, якщо б колишні екс-міністри мали таку проблему і знали, що за ними є певні грішки, то вони зробили, мабуть, вже це після того, як було затримано керівника служби надзвичайних ситуацій. Тому, в принципі, я не думаю, що тут будуть певні проблеми у Авакова після того, як він сказав про те, що є певні питання до цих людей, які очолили міністерство. Інше питання, що деякі норми процесуальні дійсно вони не Вони більше виглядають як вистава і немає певних процесуальних дій, які повинні були б бути. Тобто це треба об'явити підозру про вчинення злочину, а якщо такої нема, там протягом 60 годин треба зробити. Після треба поняті, треба складання протоколу, а цього ми не бачили в Кабінеті міністрів.
Тобто це може бути таке якби залякування, трошки так виглядає.
Ну, чому залякування? Міністр сказав, що це
Ну, якщо міністр озвучив.
Щеплення це є.
щеплення. Це щеплення для того, щоб ті люди, які там перебували в Кабінеті міністрів, я думаю, що там є особи, які також вчиняли якісь неправомірні дії, також проводили певні тендери, і також надавали перевагу іншим структурам, і, можливо, мали певні відкати від цієї діяльності.
Та.
Це певна публічність, вона є, можливо, не в ракурсі Кримінально-процесуального кодексу, можливо, там можна знайти багато порушень, але вона дійсно показує суспільству наразі, що цей уряд буде боротися з корупцією. Інше питання, щоб не було вибіркового правосуддя, щоб не лише порушували кримінальні справи проти кримінальні впровадження, починали проти своїх опонентів, а також дивилися і свій табір, чи немає там таких от людей, яких треба було б притягнути до кримінальної відповідальності.
Мгм. Ну, то есть есть основания того, чтобы снимать с руководящей должности в регионах именно руководителей службы по
Я не бачу жодної підстави знімати або відстороняти від посад тих людей. Ну, я не чув, що вони були звільнені з державної служби. Йшлося про відсторонення. Часто буває таке, що коли триває якесь досудове розслідування або навіть адміністративна якась перевірка Службою безпеки, внутрішньої безпеки, то людей на певний час, там, на час проведення цієї перевірки відстороняють від виконання обов'язків.
Мгм.
По суті, вони так само їх виконують, дають команди, але вони за наказом не повинні цього робити. В даному випадку ті люди, які чесно виконували свій обов'язок в службі надзвичайних ситуацій і не мали жодних проблем, вони також в майбутньому можуть звернутися до суду і вже в процесі цивільно-правових відносин
Скажіть, а от людину можуть так.
боротися за свої права.
Скажіть, а от людину можуть так по закону при стільки камер, така от публічний захід і за такої ситуації людину арештовувати?
Ну, мій колега вже...
Розумію, ну, з етичної точки зору, ну, тобто, якщо людина винна, її арештовують, там, підписують, тут, знаєте, це відео на все життя йому залишиться.
Ну, я думаю, що там були дуже серйозні підстави, щоб так зробити. Це треба було набратися хоробрості, мати докази, мати ці от картки платіжні, мати відомості про ці офшорні фірми, які зареєстровані. Вже настільки себе Як це сказати, ну просто настільки бути впевненим, що потім не буде кримінального переслідування проти тих людей, які це вчиняли. Але по суті там були, ну мені здається, там я не бачив там понятих, я не бачив там підписання протоколу. Я чув, що це 191 стаття, частина 5, тобто це від 7 до 12 років позбавлення волі. Я чув там 208 статтю Кримінально-процесуального кодексу України нового, за яким його арештували, а я не бачив інших там моментів, які треба було, в принципі, дотриматися.
Тобто тут дивіться, який є юридичний момент, що згідно Конституції є презумпція невинуватості. Так? Тобто, якщо вони дійсно зробили таке шоу, по суті, людину звинуватили уже і визнали її винною, да?
Ви підозрюєтесь в вчиненні.
Да. Тобто, ну, людина підозрювана, да? Поки нема вироку суду, він не винуватий. Але ви уявляєте, що буде, наприклад, вирок суду, він буде визнаний невинуватим.
Виправдальний, наприклад.
Да, виправдальний. Тобто він має повне моральне право подати позов до міністра Авакова і вимагати компенсації не тільки, а також і моральних збитків.
Уявляєте відео людини, яка там от живе там 50-70 років, відео, коли її арештовують на засіданні Кабміну, це на все життя лишається.
Ну, це, звичайно, прикро. Це прикро, але я знову хочу повторити, що, мабуть, що були певні докази, і вони були дуже ґрунтовні і закріплені, тому що в іншому випадку це просто самогубство.
Але якщо ми живемо в правовій державі, розумієте, то треба діяти правовими методами.
А навіть як,
Знаєте, ну, пан Аваков, він так трошки емоційно потім, я розумію, що він свободівців згадав, бо він побачив цей пікет Кабміну. Ось, і так емоційно відреагував, але все рівно у нас, розумієте, Конституцією передбачено, що у нас правова держава і всі міністри, вони мають діяти в межах Конституції і в спосіб, передбачений Конституцією і Кримінально-процесуальним кодексом. Те ж саме, да, міжнародне право, те ж саме слідчий прийшов.
І міжнародне право також не дозволяє так вчиняти.
Слідчий прийшов і зробив ряд процесуальних порушень на засіданні Кабінету міністрів. Почнемо з того, що він взагалі російською мовою почав говорити.
до речі, теж якби на засіданні уряду.
Да. На засіданні уряду він зачитав статтю там і сказав, що ви затримуєтесь по такій-то статті. Хоча також є вимога звертатися слідчого мовою, зрозумілою для чиновника, ну, для підозрюваного. Може, він не розуміє російської мови, чому мовою окупанта звертатися на засіданні Кабміну? Ну, якось так погано підготувалися, вважаю.
Зараз ми намагаємося вийти на зв'язок з Ігорем Швайкою. Можливо, нам вдасться це зробити трішки пізніше, вже в іншій частині програми, але от є.
До речі, от з приводу наших міністрів, ви декілька разів сказали, що вони можуть втекти. Та ніхто не збирається втікати. І Мохник, і Швайка, які я читав їхні заяви на Фейсбуку, вони сказали, що вони готові викликати Авакова і Яценюка на детектор брехні. Ось, і поговорити про зловживання кожного, хто на посаді чим займався і які зловживання були в уряді Яценюка. Ну, я маю на увазі ті звинувачення на 17,5 мільярдів.
Скажіть, а чи є от сьогодні підстави для того, щоб вже подавати до суду на ті заяви, які ми чули на Кабінеті міністрів про те, що ведеться робота в міністерстві? Ну, скажімо, ця тінь все рівно така падає на конкретних людей.
Послухайте, ну, він же ж не сказав, що він прямо.
Він не сказав, але якщо, наприклад, от ми говоримо про ЗМІ, які написали про це, то якщо слово «Аваков» і «Свобода» написати в Гуглі, то одразу вийде Швайка і Мохник підозрюються у вчиненні злочину Аваков.
Це питання до засобів масової інформації буде більше.
Але
Так, вони, як вони, розумієте, можна подати якусь новину, можна так подати, що сказати, наприклад, що Аваков звинуватив Мохника і Швайку в корупції. Він же ні, він цього не сказав.
так і є. Ні, але всі так просто подають.
Він сказав, я тут проходив і бачив колишнього колегу по Кабінету міністрів. Ось, так я от хочу сказати, що в тих міністерствах проводяться розслідування і там є зловживання. Ну так ви, вибачте мене, голова Державної служби з надзвичайних ситуацій, він також підлеглий, по суті, Яценюка. Яценюк і Аваков також несуть за нього відповідальність, бо вони його подавали. Розумієте, так це теж можна говорити, що вони причетні до корупції.